Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
двадцять сьомого червня третій батальйон територіальної оборони, що дислокується на території Яворівського району на Львівщині, відвідали представники Дрогобича. Перша добровільна бригада самооборони міста вже не вперше навідується у Яворів. Військовим допомагають одягом, спеціальним обладнанням, їжею та медикаментами. Полковник Василь Очеретнюк також привіз військовим бойове знамено – синьо-жовтий стяг, який напередодні у Дрогобичі був освячений представниками духовенства. Командир роти майор Олег Дудич розповів журналістам «Народного контролю», що більшість чоловіків, які приходять на підготовку до військової частини, вже мають досвід служби в армії. Ніхто з них не шкодує про те, що виявив бажання захищати країну в непростий час.
І взагалі це є звичайні елементарні поняття, норми. Тобто кожен мужчина повинен захищати свій дім, свою країну, свою сім'ю. От. Ми стараємося це доносити до людей, що все-таки йде війна, що можна загинути, можна повернутися. Люди ніби це розуміють. От. І ми зі своєї сторони, офіцерський склад, стараємося навчити людей от, того, чого ми вміємо, що вміємо ми, от, щоб вони все-таки не їхали туди, як то кажуть, м'ясом, а що змогли дати відповідь, навчитися.
На запитання про забезпечення військової частини необхідним озброєнням та обмундируванням командир роти наголосив на ролі благочинців та небайдужих мешканців регіону.
З форми наявності, кажу, дякую людям, які небайдужі, які допомагають.
Тобто це тільки доброчинці, які, наприклад, купують?
Доброчинці, тобто багато є обіцянок від Міністерства оборони, від цього всього. Всі обіцяють, що буде, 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 буде з дня на день, але розумієте, якщо, грубо кажучи, двадцять років наша армія не планувала нічого, а зараз пішли такі масові потреби армії, тобто ну, нема спроможності забезпечити тим, чим потрібно.
Як на рахунок озброєння, там спецтехніки якоїсь?
Озброєння все.
Тобто держава забезпечує.
Озброєння все. Да, зброї в нас вистачає.
Розклад дня для призовника незмінний. Підготовка до участі в бойових діях, велику увагу також приділяють психологічній підтримці.
Підготовка у нас проходить зранку до вечора. Це тактична підготовка, спеціальна підготовка і вогнева підготовка. Тобто людей готують до виконання бойового завдання на сході України.
Не забувати і про духовні настанови та Боже Слово закликав також отець Ігор Цмоканич, який поблагословив бійців на щасливу службу.
Будь-яке благословення, воно просто це хвіртка свіжого повітря. Для того, щоб в дійсності не чутися загнаним в кут, для того, щоб ну, мати надію, власне, для того, щоб дихати, щоб Не просто постійно дихати тим отруєним повітрям, але вдихати свіже, здорове. Священник, він просто нагадує про, про те, що є ще небо.
Сьогодні цим хлопцям, можливо, дуже захочеться повернутись до звичного життя, піти на роботу, повечеряти з дружиною і дітьми, провідати батьків. Але разом з тим кожен з них розуміє, якщо не він, то хто захистить нашу спільну країну від війни. І поки вони тут, дружини, батьки і діти чекають. Чекають, що слово «війна» обов'язково залишиться в минулому. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобичина.